Всіх вітаю! Підійшло до завершення моє перше коло навчання у школі Павла Крука. І я вирішив залишити свій відгук, поділитися власним досвідом. До цієї школи я прийшов не випадково і не з цікавості. Це був усвідомлений крок після тривалих роздумів і пошуків відповідей на питання, які в мене накопичувались роками. Мене звати Михайло, з дитинства в мене було багато запитань про те, як влаштований світ, про Бога, віру, свята і традиції. Наприклад, як люди, що жили на наших землях тисячі років до християнства, обходилися без священників. В людей, як в ті часи, так і зараз, виникали проблеми, з якими вони зверталися до волхвів, жреців, відаючих і отримували допомогу. Але з приходом християнства це все стало, так би мовити, поза законом. І всі мали звертатися за допомогою до церкви, такі собі рішали. Я намагався говорити про це з родичами, ставити незручні, як виявилось, запитання. Але у відповідь бачив лише здивування і мовчання. Напевно, в головах починались якісь процеси. Сумніватись у правильності віри було ніби заборонено. Багато свят просто відзначалися, бо так прийнято. Коляда, Купала, Щедрик, Старий Новий рік, без розуміння сенсів і походження. Навіть такі моменти, як ластівки посеред зими в колядках, нікого особливо не цікавили. З часом я зрозумів, проблеми не в небажанні пояснювати, а в тому, що більшість просто не знає. Знання були втрачені або знищені з урахуванням історії нашого народу. Це стає зрозумілим. Я закрив для себе питання, чому рідні не могли нічого розповісти. Їм також ніхто не передавав цих знань. Я жив з відчуттям, що існує щось більше, ніж офіційна версія, яку прийнято не ставити під сумнів, що багато людей просто повторюють дії своїх батьків, керуючись страхом, а що скажуть люди. Насправді це потужна маніпуляція, яка руйнує долі молоді та дітей, та й загалом цілі роди. Ситуація почала змінюватись з появою доступу до інформації через інтернет. Зокрема, YouTube, який я перевернув вздовж і впоперек, шукаючи матеріали, які б відгукувались на мої запити. І таки це сталося. Натрапив на канал Павла Крука, переглянув багато матеріалів і поступово почала складатися цілісна картина. З'явилася логіка і відповіді, яких раніше не було. Рішення вступити до школи було зваженим. Я пропустив декілька кіл навчань, готувався, не поспішав, всі за та проти, тобто підійшов з усією відповідальністю, розуміючи, що знання, які були втрачені моїми предками, просто так не повернуться, і передавати по роду загалом теж буде майже нічого, потрібно було щось робити.
Забігаючи наперед, скажу, що не жалкую ні однієї хвилини, витраченої на ці навчання, ні однієї гривні. Це просто концентрат знань, який зберіг мені та моєму роду купу дорогоцінного часу, за що я дуже вдячний вчителю. Навчання в школі побудоване системно і послідовно, теми відкриваються поступово, багато речей стають на свої місця вже з перших занять, але загальна картина відкривається під кінець курсу. Тут нема вимоги вірити на слово, навпаки, дається розуміння процесів і практичний підхід. Частина питань, з якими я прийшов, зникла сама по собі, бо з'явилося усвідомлення, як це працює. Окремо варто сказати про практики. Ніхто нікого не змушує і не жене. Дається інструмент, пояснюється принцип, і далі кожен працює сам, спостерігаючи за змінами. І ці зміни відбуваються не абстрактно, а в реальному житті, у подіях, рішеннях, можливостях. Під час проживання в футарку ви відчуєте та пізнаєте всі ці енергії та отримуєте можливість ними керувати. А це дуже потужний інструмент, повірте. Важливу роль відіграє і атмосфера. У школі навчаються дорослі, незважаючи на вік, мислячі люди, які беруть відповідальність за своє життя. Це добре відчувається і створює нормальне, здорове середовище для навчання. Я йду на друге коло, щоб глибше опрацювати практики, які вже почав, і спробувати ті, на які фізично не вистачило часу, так як матеріалу дуже багато. За період навчання змінив роботу, покращились відносини в сім'ї, змінився спосіб життя, бачення майбутнього, з'явилися інші цілі та інше розуміння шляхів їх досягнення. Тож, якщо у вас є внутрішній запит і питання, на які давно нема відповідей, можливо, варто не відкладати. Час іде, ще багато чого потрібно встигнути зробити в цьому втіленні. Тож, кому було корисно, ставте лайк і до зустрічі на лекціях.